Сьогодні цей день Ікс. Чекай, я щось таке говорю. Сьогодні цей день настав. Субота, 28 листопада, ой, жовтня. І ми їдемо в Саус Каролайну. Сонечко на нас світить, погода класна. Спішимо в Бостон. Мої рюкзачки маленькі, так? Ми вже заходимо в автобус, щоб їхати в аеропорт. Гусик, що ти хочеш?
Додому.
Додому?
Назад.
Що ти кажеш, Андрійко?
Зубна паста спровокувала три рази переглядати під рентгеном всі
Чуєш, а сочки дитячі під рентгеном і ще плюс Мої руки.
Мама!
Чекай, мої руки ще перевіряли 100 разів.
Не хочу
Нас ще лишилося чекати десь хвилин 40, я зайшла в магазинчик. Ну, заходьте, заходьте, Даніелочка. Ми вже в літачку сидимо, чекаємо. Андрій тут сумку запаковує.
Під ноги Рада.
Вау!
І не вау. Не вау там. А це не вау. Це не вау. Мам, це не вау. І не гарно там.
Ми вже в аеропорту Саус Каролайна. Ще не бачили місто, але тут так Андрій зауважив спокійно, так тихо, туалети <laughs> нові. Ось такий новіший аеропорт, тому що новіший цей штат.
І маму.
І маму, і тато, і тато, і маму.
Ми вже в машині з Катєю і з Андрієм. Їдемо по Саус Каролайні.
Просто подумав, знаєш, що якщо в IT, то можна.
Це такі що?
Атмосферний. Він не такий великий, не такий масштабний, бо я люблю ці багатоповерхівки. У нього немає таких
Тут м'яко, то не подушки.
Там так.
А чого так твердо? А ковдра де?
Ми не гуляли там, але я хотіла.
Нема ковдри? А як ти так виключила? Ти не мусиш? Ну, то не
Ми їдемо в ресторан на 21 поверх. На 21 поверх. Домініка, ти була на 21 поверсі коли-небудь? Може, була десь в Дубаї, ні?
Тобі це не нагадує? Не нагадує?
Там не.
Ти хоч гам?
Богусик! Ми зараз в Ікеї, їмо морозиво.
Набираємо калорії.
Дуже змучені. Ходили сюди на вечерю.
Я тільки поставив, ти лиши.
Даніелочка, вставай. Данілюся, ти що? Вставай, кіця.
Є там. Та таке є.
Домініка, як тобі спалось? Добре? Ми зараз будемо снідати за таким гарним виглядом.
Може, і розсада.
Так, ми їдемо зараз до церкви, Львівську церкву. Нам 40 хвилин їхати.
Ми собі зробили такий висновок. Раз сюди всі.
Це церква вже?
Ми ж тут
Нічого собі.
О, тут вон.
Або тут от.
А от тут о, біля
Для того, щоб витримати, дорогі друзі. І, значить, або не відповіли, або, значить, зуміли стерпіти. Це і, значить, але після це ще не все. Що каже Слово Господнє? Для довготерпіння.
Ісус Христос мене звільнив і дав мені вічне життя. Гріхи простив, тобі омив, і нині його я дитя.
Ти, ті, ті, пу. Ік. Де таке?
То відео.
Ми прийшли на каву.
Люблю.
Люблю, люблю.
Вау, мама.
А? Бусик. Ми зайшли на такий дитячий майданчик. Я не знаю. Десь там була з тобою.
Я тут осталася, місто.
Тут можна пригнути, якщо важко. Можна пригнути.
Я не боюся, що на такому.
Все? Чи ще раз?
Я впала, мама.
Давай, Богусик, іди. Богусик, іди.
Тато, давай.
Ага. Вау, вважай тільки, вважай.
Так. Дуже гарно.
Він теж не гарно.
Ми з Каті зайшли тут в такий крутий <laughs> туалет. Такий, що кажемо, що можна тут терпіти 100 годин, аби тільки сюди в туалет прийти <laughs> в готелі. То ми в готелі всередині цьому. Це як музей якийсь.
Дівчатка, хто хотів фоткати, вони вже побігли фоткати.
До води не можна.
Дуже не часто зайнято. Дивися. Оп. Оп. А де ви знімаєте?
Сідай, сідай, це Андрій. Сідай. Ні.
Не рухайте, не рухайте. А, ти не Вон звідси гарний може.
Ага.
Ой, ми йдемо в туалет.
Мені біле дуже подобається.
А пару шариків. А я? А пару
Балончик. Дай мені ще по білому попробувати.
Чуєте, але давайте без такого. Can you do it? Молоді люди тут є. Тут живуть молоді, уявляєш?
Ага.
Українські
Never a cloudy day. Hey. And now December, by the love that we shared in September. Only, only through talking love. Remember, true love we shared today. Said you remember, oh yeah. Dancing in September. Everybody just dance, dance, do the dance, just say cloudy day.
Даніелка!
It's your birthday. Hey, thank you so
А ти, Люба, що десь вчишся?
Я вчилася і зараз знову поступаю.
Клас. А ми знаємо Оліо і
Цьоцю.
Ну так, напевно, дві
Ми потрапили тут в такий крутий туалет ресторанний, що я ще таких богусик не бачила. Ну, включи. Такий, коротше, дуже стильний. Так, прийшлося мені в Америці знімати туалети.
А тут все одно я, наприклад, з вибором, що стосується будівництва, мені здається, в Європі воно набагато все розвинуто. Я знаю навіть, що ті ж вікна возять в Європу сюди. Тут є теж один стандарт вікон, все ну, два.
Тінь.
Так, і так. А такого поняття.
Як три поверха, як вони зробили зал. А от нижній поверх. Тут? Так, а оцей так. Тут екран. Ні, ні, оце прямо. Оте картина, ото ресторан, але отак би було три поверха. Ну, бо отам.
Що?
5:30.
Треба вставати завтра? А чого так рано?
Щоб встигнути на літак 9:30.
Вау. Андрій робить каву, будемо зараз снідати. Завтра ми вже відлітаємо. Богусик тут сумує, бо дуже хотів кавуна. Але ми в гостях, ми не маємо права брати.
Дуже сильний такий водопад.
Після скільки треба.
Добре пальці. Мусиш бути.
Дивись, в неї просто це
В крові.
У мене теж було таке.
Ті фотки завжди що підпирати. Може, ти станеш блогером? Додатково.
Любомир так. І дійсно, в той Вермонт так довго їхати, а то Чехія вся в таких серпантинах.
Не кидай тільки телефон.
Сфоткати тут вас.
Богусик, до мами, там не йти. Там не йти. Ні-ні-ні, там не можна. Туалет? О, супер.
Але тут тільки чоловічий туалет.
А там жінка.
Поїхали.
Арій!
Десь три можу грати без інтернету.
Арій в машині.
Таймлапс щоб не гарно
Три.
Де Давид?
О, а в тебе 15 точно.
Ні.
14 з половиною. З половиною.
Мінус один чек.
Ні, 14 з половиною.
А що з половиною?
Ну то про, ну таке майже як 15.
А, ну воно чуть-чуть чекай. В смислі майже 15.
Ну, він навіть 14 в тому ресторані.
Угу.
Данела.
Знаєте що, я смачніше поїв, ніж вчора в італійському дорогому ресторані.
О, це компліментик. А що ви, я перепрошую, їли в тому італійському ресторані?
Що, бабуся?
Ну, в принципі, <laughs> як хочете, ви і так вилітаєте, але ви. А, ну ви.
То вона тут безкоштовно чи ні?
А?
Вона безкоштовно тут?
Та я не знаю, прийшов, кажу, дайте це, він каже, скільки тобі? Кажу, три.
Щоб наїсти.
Ми вже від'їжджаємо додому. Вставали в 5 ранку, такі бідні, нещасні. А, це вже аеропорт?
А, мені здається, що Spirit десь от тут.
Вау, так скоро.
От сюди, напевно.
Пів восьмої зараз.
Не, ви сюди, напевно, зразу йдіть.
Так, робимо check-in. Андрій там стоїть. Ми пройшли нарешті наш контроль. Мої ножиці, все пройшло. Я навіть, якщо чесно, ходи сюди. Дуже переживала, що викинуть. Ходіть, дітки, ходіть. Та... Куди, бабусик?
Не робиться!
Ну, ходіть.
Ай,
Ой, коротше,
ну там, ну,
ми вже в літаку сидимо, зараз будемо злітати. Дали нам дуже класні місця. Дали нам аж два ряди. Даніелка за мною сидить.
Ти бачила, як тут столики
Hey folks, good morning from the flight deck. Welcome aboard.
Wow! Яке? Йо! Да, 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 да.
Люди серед лісу так живуть.
Ну да.